Ось о, мамулька. Тут є апартаменти.
Віслючка на прізвисько Мамуля вже понад 9 місяців живе на фермі у реабілітаційному центрі. Тварину в березні цього року вивезли військові з Сіверська. Там Мамуля підірвалася на міні і залишилася без передньої кінцівки. І тепер їй доводиться пересуватися на трьох ногах та для прогулянки надягати спеціальний протез.
Протез для мамульки.
То ви саме вистрогали?
Щоб їй краще. <laughs> Ні, ні, не самі. Це нам із Канади прислали.
Це не з Канади, це з Австралії.
Ну, з Австралії.
Буквально на шкурці трималася копиця. Вони привезли ветеринарну клініку для дрібних тварин. Там ветлікарі з нею попрацювали, ампутували те, що залишилося, підчистили рану, бо вона вже не один день ходила в такому стані. Ну, ми побачили, що вона вже приловчилася на трьох кінцівках, але далі вони не змогли її тримати в ветклініці, тим паче для дрібних тварин в місті посередині. Ми її забрали до себе на реабілітацію.
Тепер віслючка проживає в реабілітаційному центрі для врятованих тварин із зони бойових дій. Під час відновлення на фермі про неї дізналися ветеринари США та Австралії, які займаються протезуванням слонів. Консультувалися декілька місяців. Спочатку зробили зліпок, згодом готовий пластмасовий протез відправили до Америки, а звідти до України.
Щільно прилягає чехольчик, далі сам протез, от він з пластику, по типу конячої нагавки зроблений, тільки з подошвою. Ось такий от.
А що внизу це резинове?
А це внизу це шина з гірського велосипеда. Тобто, якщо знашується, вона не слизька, нічого, якщо знашується, можна без проблем замінити.
В Україні це перший випадок протезування свійської тварини, зазначає пані Наталя. Для реабілітаційного центру такий шанс був унікальним, і ніхто не розумів, як пристосується тварина до протезу.
Коли їй вдягли цей протез, і вона побігла, а вона себе вважає конем, і вона з кіньми ходить, і вона побігла, ми взагалі були в захваті, тому що ми не очікували такого результату. Вона просто бігла отак от <laughs> за цими кіньми кудись там в поле, наздоганяла їх. Ну, це було, знаєте, частина якоїсь перемоги.
Кожен крок тваринка робить обережно. Віслючці зробили декілька операцій, проте рана на кінцівці досі не загоїлася. Як розповідає ветлікарка, дискомфорту це мамулі не доставляє. І взагалі віслючка не відчуває себе неповноцінною. Розповідає, тварина дуже полюбляє довгі прогулянки, особливо з конями.
Коли в нас народилася лошадко, це в травні місяці в кобили, в неї материнський інстинкт так проснувся. Ну, кобила та своє лошадко захищає, не підпускає, але вона прям днювала і ночувала там біля того загона, біля того лошадка.
Тобто і з того моменту вона більше от до коней почала відноситися. Вона як віслюки не кричить, вона ігнорує взагалі їх присутність.
Тут, окрім віслючки, на фермі щонайменше 200 тварин, яких врятували з гарячих точок. Багато з них привозять саме військові.
Для нього це не просто віслючка, для нього це не просто тварина, це щось таке суті українське. Це, знаєте, як символ нашої України. Тому вони переймаються цим, вони рятують їх, як життя людини, так і життя тварини на важелі одному. От. Тому врятована тварина для них має значення, вони піклуються, телефонують, взнають, як її стан, тому що це якась частина їхнього життя.
Наразі віслючка Мамуля відновлюється. За нею спостерігають іноземні та українські ветеринари. Планують ще раз переробити протез, аби тварині було максимально комфортно. Також зазначають, такий досвід дасть змогу в подальшому створювати такі протези й іншим свійським тваринам по всій Україні. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини 9 каналу.